Коко знижки травня на Новопасит п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Війна в Україні закінчиться все одно за столом переговорів. Про це відкрито заявив секретар Ер Ен Бе О, а формула миру України буде представлена вже у червні під час саміту у Швейцарії. Але плюнутися своєю заявою встиг і кремлівський диктатор. Які нові заяви про переговори між Україною і Росією лунають зараз? Чи тиснуть партнери в цьому питанні на Україну? Яка позиція Зеленського і чого хоче Путін, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Литвиненко заявив, що Україна усвідомлює, що війна з Росією закінчиться все одно переговорами. Про це він повідомив у відеозверненні до учасників форуму регіону Балтійського моря НАТО двадцять двадцять чотири і Арктична Європа. За його словами, саме з цією метою була підготовлена і просувається формула миру президента Володимира Зеленського. Секретар Ер Ен Бе О висловив сподівання, що вона буде підтримана учасниками саміту миру, який відбудеться у Швейцарії вже у червні.
Це справжній дипломатичний трек, який має всі шанси сприяти досягненню справедливого миру.
Також Литвиненко заявив, що Україна потребує не якогось тимчасового перемир'я, адже по факту це лише дасть Росії час підготуватися і вдарити знову. Україні потрібен стійкий мир на десятиліття, який би дозволив розвиток країни. Тому тут, як зазначив секретар Ер Ен Бе О, без безпекових гарантій не обійтися.
Безпекові угоди, що реалізують тогорічну заяву джі сім, без найменшого сумніву важливий крок. І ми високо цінуємо зусилля президента Фінляндії Олександра Стубба і усього фінського народу, який, як ніхто, знає критичне значення безпеки для сусідів Росії. Проте Україна потребує саме гарантій, і фінський приклад наочно демонструє: сьогодні в Європі наявні тільки одні справжні гарантії – це членство в НАТО.
Литвиненко наголосив, що саме тому Україна сподівається отримати запрошення стати членом Альянсу вже на липневому саміті НАТО, який відбудеться у Вашингтоні. Він констатував, що вступ не відбудеться вже завтра, але вже запрошення охолодить багато гарячих голів у Ер Еф.
Воно сприятиме деескалації, а не стане конфронтаційним кроком. Досвід Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року чітко довів: у відносинах з російським диктатором Володимиром Путіним чітка визначеність стабілізує ситуацію, а її відсутність провокує Росію на агресивні кроки.
Водночас у Путіна свої переконання. Кремлівський диктатор днями висловився вкотре про перемовини з Україною і заявив, що Ер Еф має зрозуміти, з ким можна мати справу і кому довіряти.
Путін назвав стамбульські домовленості базою для переговорного процесу. Водночас міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заперечив чутки про те, що Україна і Росія нібито майже досягли домовленості про припинення бойових дій ще навесні двадцять другого року і що процес не завершився результатом нібито через відмову Києва під впливом Лондона. Путін же побідкався, що Р Ф, мовляв, готова брати участь у мирних переговорах, але її не запрошують на конференцію у Швейцарії. Він також сказав, що Росія не допустить пред'явлення їй ультиматумів, зокрема бажання нав'язати агресору умови щодо України він прокоментував словами «з дуба впали, чи що?». Ба більше, двадцятого травня Путін офіційно оголосив стамбульські угоди базою для переговорів. Нагадаємо, що раніше видання «Вельт» опублікувало секретний договір, який нібито раніше вже обговорювався у Стамбулі. А відповідно до документу, який потрапив тоді у руки журналістів, Україна зобов'язувалася відмовитися від будь-якого членства у військовому союзі, відмовитися від виробництва та отримання ядерної зброї, не пускати іноземні війська в країну і не пропускати зброю, не надавати свою інфраструктуру, включаючи аеродроми та морські порти іншим країнам. Натомість Р Ф обіцяла більше не нападати на Україну. У разі нападу на Україну країни-гаранти зобов'язуються підтримати Україну протягом трьох днів. Р Ф не була проти гарантій безпеки Україні від інших країн. Крим і порт Севастополь виключалися з гарантій безпеки, що фактично передавало б контроль над півостровом Р Ф. Окуповані частини Донецької та Луганської областей частково залишалися все одно за Р Ф. А як ви розумієте, такі умови навряд чи нададуть Україні гарантії стійкого миру на роки і роки вперед. Але нагадаємо, що вже у червні двадцять четвертого року відбудеться саміт миру у Швейцарії. І, здається, це буде грандіозний захід, який увійде в історію. Та от нюанс, Росії справді на цьому саміті місця не буде. Хоча Путін і раніше неодноразово подавав сигнали, мовляв, він готовий до перемовин, однак, звісно, не на умовах України, а на своїх мрійливих забаганках. Водночас президент України Володимир Зеленський упевнений, кремлівський диктатор не зупиниться ніколи, адже на меті має знищення апріорі нашої держави. Про це глава держави сказав кілька тижнів тому в інтерв'ю для пі бі ес News Hour. Він також пояснив, чому при обговоренні формули миру на саміті у Швейцарії Росія небажаний гість.
Ми запропонували світу формулу миру. На сьогодні є перший крок. Я вважаю, перший крок вже з конкретикою. В середині червня буде саміт миру у Швейцарії. Там буде підготовлено і напрацьовано план щодо закінчення війни. І цей саміт буде без Росії, щоб вона не блокувала цей план. На сьогодні ніяких перемовин Росія не хоче. Тому ініціатива повинна йти з боку України як країни, яка хоче закінчення війни справедливим миром. Для нього перемога – це знищити Україну. Оскільки же ви хочете, щоби ми говорили з людиною, яка хоче тебе вбити. Просто вбити. Він каже, або ви частина Росії, або ми усіх вас знищимо.
Наша країна вже неодноразово переконувалася, що переговори з Росією віч на віч по факту нічого не вартують. Російський режим патологічно брехливий. Путін завжди намагається і надалі намагатиметься обдурити одного або кількох лідерів. Проте, яким би не було керівництво Росії, воно буде змушене визнавати світову більшість та міжнародне право. Лише об'єднавшись, світ зможе змусити кремлівського диктатора піти геть. І, власне, вже є заяви, що, ймовірно, після червневої мирної конференції у Швейцарії можуть розпочатися переговори з Р Ф. Про це, зокрема, заявив глава українського Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. Також, зі слів міністра, випливає, що мета України на цій конференції – сформувати коаліцію країн, яка б підтримала формулу Зеленського. Мова, зокрема, йде й про виведення військ Р Ф на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Наш підхід ґрунтується на реаліях і досвіді, який ми отримали між чотирнадцятим і двадцять другим роками. Тоді у нас було майже двісті раундів перемовин з Росією у різних форматах, з посередниками та двосторонніх, але нічого не спрацювало. Все це скінчилося повномасштабним вторгненням. Тож ми знаємо, що немає сенсу сідати з Росією за стіл перемовин, якщо не можна гарантувати, що вони діятимуть у дусі доброї волі. Перший – це успіх на полі бою. Другий – це якщо у нас буде коаліція країн, які поділяють однакові принципи і підходи. І тому цей саміт не має на меті залучити Росію. Його мета у тому, щоб об'єднати країни, які поділяють принципи та підходи, на яких будуть будувати подальші дії. А після того може відбуватися комунікація з Росією, і Росія може бути учасником перемовин. Адже ви праві, у підсумку не можна покласти край війні без участі обох сторін. Якщо ж запросити Росію зараз, вони будуть просто перешкоджати саміту і робити все для того, щоб лідери вийшли звідти без якихось осяжних рішень.
Раніше Зеленський заявив, що хоче, аби підсумковий документ після закінчення війни в Україні, який буде вироблений на конференції у Швейцарії, сильні країни пред'явили Росії як свого роду ультиматум. Путін це прекрасно розуміє, тож на болотах вже розробили цілий план, як зірвати майбутній саміт миру. Про це заявляв раніше президент Володимир Зеленський під час зустрічі з представниками держав-партнерів і міжнародних організацій, які працюють в Україні, та нашими дипломатами.
У нас є точна інформація від розвідки, конкретні дані, що Росія не просто хоче зірвати саміт миру, але й має конкретний план, як це зробити, як зменшити участь країн, як діяти, щоб миру не було ще довше. Ми поділимося з вами, шановні партнери, на рівні дипломатів, на рівні розвідок планами Росії, конкретними планами та конкретними пунктами. І ми разом повинні цьому протидіяти, повинні працювати в єдності заради справедливого миру. Вдячний усім, хто допомагає і допомагатиме.
На саміт запросили представників більш ніж ста шістдесяти країн світу. У швейцарському уряді напередодні заявили, що провели переговори з країнами-членами джі сім, Європейським Союзом і представниками глобального півдня, такими як Китай, Індія, Південна Африка, Бразилія, Ефіопія та Саудівська Аравія.
На даний момент є достатня міжнародна підтримка для проведення конференції високого рівня для початку мирного процесу. Але днями спливла ще одна гучна заява. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що на майбутньому глобальному саміті миру в Швейцарії не обговорюватимуть процес припинення війни в Україні, а обговорюватимуть такі питання, як ядерна безпека, експорт зерна, обмін полоненими та табу на використання ядерної зброї. У місцевих виданнях пишуть, що Шольц з обережністю ставиться до можливих результатів мирної конференції щодо України.
Ні в кого не повинно бути завищених очікувань. Ми не ведемо переговори про закінчення війни.
За його словами, у кращому разі це буде початок процесу, який може призвести до прямих переговорів між Україною і Росією.
У Швейцарії йтиметься про безпеку атомних електростанцій, експорт зерна, обмін ув'язненими та необхідне табу на застосування ядерної зброї. Ще раз повторю, все це поки що перебуває в зародковому стані.
Канцлер також заявив, що розчарований недостатньою підтримкою України зі сторони європейців.
На жаль, наслідувачів все ще недостатньо. Це пригнічує, тому що Україні терміново потрібно більше систем протиповітряної оборони.
Тим часом вже не раз українці чули і від президента, і від лідерів інших країн, що травень та літо двадцять четвертого року будуть для нас найтяжчими. двадцятого травня про це попередив і глава Пентагону. Він заявив, що найближчі тижні та місяці в Україні будуть не просто тяжкими, а вирішальними. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на заяву глави Пентагону Ллойда Остіна.
Виживання та успіх України мають вирішальне значення для української безпеки, європейської безпеки, глобальної безпеки та американської безпеки.
Глава Пентагону уточнив, що якщо російський диктатор Володимир Путін переможе, то тирани дійдуть висновку, що вони також можуть спробувати вторгнутися і завоювати своїх суверенних сусідів. Остін додав, що це залишить Європу під тінню Путіна і зробить світ більш жорстоким і хаотичним. Тому боротьба України за свободу і безпеку важлива для всіх країн Заходу. Глава Пентагону додав, що він сповнений рішучості забезпечити Україні все необхідне для успіху. Як і на яких умовах може закінчитися війна в Україні? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава зе ес у та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.